Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ірина Фаріон була яскравою, є артистичною, послідовною та ідейною, самовідданою на межі фанатичності. Мені часто не подобались її радикальні методи боротьби, але її відданість Україні не викликала сумнівів. Вона, вочевидь, була лідером українських націоналістів, пише на сторінці у Фейсбуці екс-нардеп Юрій Луценко. Саме тому вона була обрана жертвою Кремля. Хто б не був виконавцем теракту, в минулому політичні вбивства чи замахи часто проводилися навіть бійцями АТО. У мене немає сумнівів, що це операція п'ятого управління Еф Ес Бе. Показово, що львівський теракт співпав із річницею київського вбивства знакового українського журналіста Шеремета. І ще більш показово, що двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року багаторічний керівник ФСБшних терористів генерал Бєсєда був замінений на нового молодого і амбітного Комова. Убивство Ірини Фаріон – його демонстрація ефективності. Далі буде спроба розкрутити протистояння в суспільстві. У мережі вже гуляють сюжети про те, що нібито якби не бандерівці, то східнякам немає за що воювати з росіянами. Не сумніваюся, що скоро з'являться версії, які мають зіштовхнути праві рухи із владою, протиставити патріотичні сили одна одній тощо. Тому єдиний спосіб гідно вшанувати Ірину Фаріон – зберігати єдність між українцями. Це стосується і тих, хто її палко підтримував, і тих, хто її не сприймав. Через образи на зло Кремлю заради спільної перемоги. Приношу співчуття рідним і друзям Ірини Дмитрівни Фаріон, підсумовує Луценко. За даними слідства, виконавцем вбивства мовознавиці Ірини Фаріон є саме той чоловік, якого розшукує поліція. Про це повідомляє джерело в правоохоронних органах. Вбивця готувався до злочину тривалий час, близько місяця. Це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що в нього були спільники та що це замовне вбивство, повідомили в поліції. За версією слідства, чоловік, якого зараз розшукує поліція, обрав для себе маскувальний одяг. Окуляри, капелюх і приходив у ньому щодня, починаючи з одинадцятого липня. У двір Фаріон та сидів біля сусіднього під'їзду. Він виділявся з-поміж інших, адже у ці дні стояла неймовірна спека, а підозрюваний годинами перебував на сонці в теплому вбранні, навіть без води. Залишав своє місце чатування лише на кілька годин в обід. Часом він мав із собою барсетку, поліція вважає, що саме в ній ховав зброю. Наразі вже проведено балістичну експертизу. Правоохоронці з'ясували, що було здійснено один постріл кулею дев'ять міліметрів, але з якої саме зброї ще встановлюють. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.